Самоврядування та регламент нашої сесії. Сьогодні розпочинаємо роботу після шостої сесії восьмого скликання. На сесію запрошені депутати Вишевицької сільської ради, члени виконавчого комітету. Із тринадцяти, із дев'ятнадцяти депутатів сьогодні присутні тринадцять, плюс сільський голова чотирнадцять. Кворум є, отже ми можемо розпочинати роботу нашого пленарного засідання. Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Світлана Вікторівна.
Світлану Вікторівну. Поступила пропозиція Оксани Константинової, щоб для ведення протоколу сесії обрати Світлану Вікторовну. Депутатів прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Також для дальнішої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції? В складі трьох чоловік.
Складі трьох.
Значить, поступило предложення, щоб обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Пропоную: депутатка округу номер один Купченко Ніла, депутатка округу номер два Черненко Аліна і депутат округу номер п'ять Стороженко Олег Вячеславович.
Сергій Васильович.
Олег Вячеславович.
Будеш, будеш голоса рахувати.
Я не буду Оксана.
А скільки вже Ліковська буде кого
Тоді, е, про, так,
Та тисяча четвертий заїхали.
работати?
шановні колеги, тоді про, пропоную до складу комісії включити Гальченко Олега.
Ні. Запропонувати тоді йти. Добре, прошу.
Хто за, хто за, так, хто так, за такий склад комісії депутатів, прошу проголосувати.
Я тобі дам. Прошу.
Хто за?
Дай все. Я хоч всіх бачу.
Прошу опустити руки. Проти?
Ну, мене будеш.
Утримались?
Прекрасно.
Одноголосно. Дякую. Е, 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 будь ласка, дівчат, займіть свої робочі місця.
А що? Славочка, роботу.
Віддай.
Так, водичка є у вас?
Дякую. Да.
Є, дякую.
Є. Тоді переходимо до порядку денної п'ятдесят шостої позачергової сесії восьмого скликання Вишевицької сільської ради від вісімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року.
Це не підпадає, це
Перше. Земельні питання. Доповідає начальник земельного відділу Світлана Забігайло. Друге. Про внесення змін у навчальному процесі дошкільних закладів освіти Вишевицької сільської ради. Доповідає начальник соціально-гуманітарного відділу Людмила Гонтаренко. Третє. Про створення наглядової піклувальної ради закладів освіти Вишевицької сільської ради. Доповідає голова постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та гуманітарних питань Ніла Купченко. Четверте. Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Вишевицька амбулаторія загальної практики сімейної медицини Вишевицької сільської ради. Доповідає начальник загального відділу Оксана Волга. П'яте. Про внесення змін до структури та штатного розпису місцевої пожежної охорони Вишевицької сільської ради. Доповідає начальник загального відділу Оксана Волга. Шосте. Звіт начальника соціально-гуманітарного відділу Людмили Гонтаренко. Доповідає начальник соціально-гуманітарного відділу Людмила Гонтаренко.
Сьоме. Про затвердження програми для кривдників на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки у Вишевицькій сільській територіальній громаді. Доповідає начальник соціально-гуманітарного відділу Людмила Гонтаренко. Восьме. Про внесення змін до складу виконавчого комітету Вишевицької сільської ради доповідає секретар сільської ради Світлана Синельник. Дев'яте. Різне. Доповнення до повістки денної. Так, будь ласка, Андрій Володимирович.
Е, Депутатським корпусом, а саме е, головами комісії е, Вишевської сільської ради, був розроблений проєкт про припинення юридичної е, особи шляхом ліквідації комунальної установи Вепринський заклад дошкільної освіти «Віночок» Вишевської сільської ради Житомирського району Житомирської області. Прошу внести даний законопроект, ну, даний проєкт, е, він, вибачте, даний проєкт, е, так як е, він є підписаний головами комісії, пропрацьований. Ми робили аналітичну е, звірку е, з січня цього місяця. На мене було покладено так.
Андрій Володимирович, тоді будете доповідати.
Ні, ні, давай, я теж хочу внести пропозицію, щоб звіт начальника соціального гуманітарного відділу поставити в друге питання. Хай вона звітується, хай вона назве цифри, а тоді ми пройдемо до всіх. Хай вона озвучить, Анатоліївна.
Ні, у мене, у мене з цього питання по дошкільному є аналітична довідка.
От ви нам, ви, ви здасте свій звіт перед нами, депутатами, ми його все послухаємо, щоб не було, що це одна цифра.
Окремим питанням. Так вона ж
При,
Ні, то, як, то який звіт?
Ні.
Аналітичну довідку Михайлівна чи весь?
Ні, ми почекайте, ми спочатку, ну, ми, ви ставите у, у цей порядок денний оці питання, а звіт буде ваш, а що з цим питанням?
порядок денний звіт.
Ну, це поставити понятно.
Я просто хочу, щоб ваше питання було после земельних, ми заслухаємо ваш звіт, ви самі озвучите оці цифри, які ми оце проаналізували, а тоді ми будемо далі йти.
Приймається.
І ще одне, не про, і ще, і ще, і ще питання, не просто звіт, внесіть, будь ласка, в повістку денну не просто звіт, а надати оцінку після звіту, щоб ми, депутати, могли прослухати і проголосувати за звіт соціального гуманітарного відділу.
Інші, інші, почекайте, Константин, приймається. Ні, ну як ми, ми звідти так будемо голосувати.
Він може бути задовільним, може бути незадовільним.
Так.
От оцінку, не просто зачитати. Там мені ля-ля-ля, там Марія ця, працює Дорощук. Мене цікавить цифри. Оці цифри.
Все, ми почули, Константин.
Оцінку.
Ми, ми, ми вас почули.
Внесіть, будь ласка, повістку денну.
Ще будуть доповнення?
Так, ще будуть доповнення. Е, Так, прошу внести порядок денний е, питання про виділення е, матеріальної допомоги, е, це військовослужбовцям, і ще про передачу товарно-матеріальних цінностей. Е, Про виділення матеріальної допомоги поставити першим, хай вже вона звітується, а це, е, в принципі, останнє. Тепер ще е, це питання, що Андрій Володимирович поставити після звіту
Да, да. После звіту.
Людмили Анатоліївни, а про створення, а про е, вжиття заходів щодо приведення відповідь штатної чисельності працівників та оптимізації мережі закладів дошкільної освіти вже тоді після того, як доповість е,
Да, да.
Третє питання тоді вже.
Третім після аналізу,
Третє питання.
Щоб воно правильно все
після Андрія Володимировича.
Після
йшло.
Да, да, да.
заслуховування то
Так, всі депутати погоджуються. Всі. Значить, хто за те, щоб повістку денну прийняти за основу та в цілому з доповненнями, депутатів прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримались одноголосно. Ну і для дальнішої роботи нам потрібно затвердити регламент. По, по земельних питаннях, Світлана Миколаївна, тридцять до тридцяти, тридцять сорок п'ять хвилин. Так. По питаннях інших, Людмила Анатоліївна, п'ятнадцять хвилин досить?
Не знаю, не знаю, може більше, може двадцять.
Значить, двадцять хвилин. Для обговорення до двох хвилин. Вистачить?
Є ще питання, ну мені треба п'ятнадцять хвилин на п'ять, на п'яти аркушах зробити.
Та, мабуть, не вистачить після обговорення.
Андрію Володимировичу даємо...
п'ятнадцять.
що це за доповідь?
Ну, там п'ять аркушів, там є этот, просто ще будуть дискусії. Ну, це, це саме питання.
Ні, вам для виступу до п'ятнадцяти хвилин вистачить?
До п'ятнадцяти, з головою, до п'ятнадцяти, правильно.
Все. І питання в різному не, не регламентуємо.
Ну, до десяти. До десяти.
Хто за даний регламент, депутатів прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримались одноголосно. Володимир, розпишіться, будь ласка. Так, тоді переходимо до першого питання повістки денної. Це земельні питання. Світлана Миколаївна, будь ласка, вам слово.
Перше питання про встановлення ставок та пільг зі сплати місцевих податків на дві тисячі двадцять шостий рік. Не мінялося із попередніх двох років двадцять другого року нічого не мінялося, так і залишилося і на двадцять шостий рік. Проектом рішення можете ознайомитися з усіма ставками, які були, такі і залишилися. Сергій Васильович, в мене я вже.
Я перепрошую. Так, про встановлення ставок та пільг зі сплати місцевих податків на двадцять шостий рік. Хто за проект рішення?
Ми можемо їх змінити?
Запитання будуть, Світлана Миколаївна?
Запитання будуть?
Будуть запитання депутатів?
А це що за ставки? Ставки
Встановлення податків.
Це пільг зі сплати з
податків на двадцять шостий рік.
Те, що ми кожен рік приймаємо.
місцевих податків. Місцевих податків.
А кому ми їх надаємо? Можемо. Чи зараз на тобі?
Пенсіонерам, пенсіонерам.
Розказую, розказую, що сюди входить. До місцевих податків на нерухоме майно входять одноквартирні житлові будинки, одноквартирні житлові будинки для юридичних осіб нуль цілих два відсотка, для фізичних нуль цілих два відсотка. Житлові будинки з двома або більше квартирами нуль цілих два нуль цілих два. Житлові будинки для колективного проживання у нас таких немає, ми і не встановлюємо. Нежитлові будівлі, будівлі готелі, мотелі, пенсіонати один відсоток для юридичних і для фізичних. Інші будівлі для короткострокового проживання один відсоток там і там. Офісні будівлі півтора відсотка. Будівлі оптово-роздрібної торгівлі один відсоток.
Будівлі транспорту та зв'язку один процент для юридичних, для фізичних нуль цілих п'ять десятих. Будівлі гаражів один процент для юридичних, для фізичних нуль цілих п'ять десятих. Промислові будівлі один процент для юридичних і для фізичних. Резервуари, силоси та склади один процент для юридичних, нуль цілих п'ять десятих процента для фізичних. Будівлі музеї, будівлі музеї бібліотек нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих для фізичних і для юридичних. Будівлі закладу освіти та дослі-, дослідних закладів не встановлюється процентна ставка. Е, так, для будівлі закладів охорони здоров'я та соціального захисту населення не встановлюється ставка податку. Спортивні зали не встановлюються. Нежитлові сільськогосподарські будівлі один процент для фізичних і для юридичних. Мемо-, меморіальні та культурні будівлі не встановлюються.
Зрозуміло. Ми зрозуміли.
Пам'ятники історичні не
Світлана Миколаївна, я, я думаю, досить.
Да, все.
Я думаю, всім зрозуміло, так?
Да, ну я зрозуміла вже.
зрозуміли?
Не будемо далі далі
Да.
Все.
перераховувати, так? Тоді ставимо на голосування, хто за даний проект рішення про встановлення ставок та пільг сплати місцевих податків на двадцять шостий рік депутатів, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на дві тисячі двадцять шостий рік. Будь ласка.
Е, так, що сюди входить? Це землі сільськогосподарського призначення, землі громадської забудови, землі іншого природно-заповідного фонду, природно-заповідного призначення, землі рекреаційного призначення, землі історико-культурного.
Промисловість.
Ні, ні, це ви не путаєте орендну плату із сплати, ставок зі сплати земельного податку. Це земельний податок. Так, е, землі сільськогосподарського призначення для юридичних один процент, для фізичних п'ять процентів. Це землі сільськогосподарського призначення. Землі житлової нуль п'ять, нуль п'ять, землі громадської забудови нуль сім, де не зроблена нормативна грошова, де проведена нормативна грошова оцінка для юридичних осіб, це у нас для земель громадської забудови буде нуль цілих сім десятих процента, де не проведена нормативна грошова оцінка для фізичних осіб один процент, де, це де проведена, де не проведена для юридичних земель громадської забудови п'ять і